Доброго дня, мої золотенькі! З вами Альона Глущенко, менеджер компанії Джерелія та лідер команди Скарб. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, що таке страх і як з ним боротися. Значить, дивіться, мої любі. Зараз розкажу вам таку передісторію. Якщо ми візьмемо будь-яку дику тваринку, лисичку, вовка чи будь-кого іншого, помістимо їх у загороду, ну, наприклад, десять на десять, так? Е, і вони в цій загороді проживуть, ну, рік, два, три. Потім ми цю загороду прибираємо, а тварина вже ніде не піде. Знаєте, як ламають слонів? Беруть слоненя, прив'язують його до дерева, і потім це дерево, через деякий час, коли слон виростає, мотузку прибирають, а слон уже не відходить від цього дерева, тому що в нього в голові те, що він просто не може відійти далі. Розумієте? Так само і з людиною. Наш страх – це просто реакція організму на те, що ви хочете вийти за якісь рамки, тобто зробити щось нове, те, чого ви раніше не робили. Дивіться, як, наприклад, ситуація студент здає екзамен, так? Це щось нове для нього? Нове. Страшно, дуже страшно йому, так? Бо він цього в житті ніколи не робив, бо він не знає, а вдруг він не здасть, а вдруг щось піде не так, він потім не зможе поступити. Але все ж таки, коли він наважується на цей крок, він цей крок робить, ну, <laughs> виходу немає, так? Він здає екзамен, і що тоді? Та тоді просто енергія пре, оцей позитив, оці емоції, вони просто зашкалюють. А знаєте чому? Є така приказка, якщо ти зробиш один крок назустріч Богу, тоді Бог зробить десять кроків назустріч тобі. Просто в чому мораль? Треба виходити за рамки, йти назустріч чомусь новому, чомусь ем, тому, що може привести вас в краще життя. Ну дивіться, мені часто новачки кажуть, я боюся робити холодні дзвінки. На що я відповідаю, ну що ж тут такого е, страшного? Розумієте? Вся, вся суть е, страху в тому, що ми просто фокусуємося на тому, що людина може нам відмовити, так? Що ми можемо виглядати якось некоректно в її очах, так? Що ми можемо здатися нав'язливими. Знаєте, учені, вчені довели, що страх щось втратити в три рази сильніший, ніж бажання отримати щось нове, позитивне, цікаве. Розумієте? Якщо ви почнете фокусуватися не на тому, як вам страшно, як людина вам зараз відмовить, а на тому, що ви їй пропонуєте хорошого, так? Якщо ви вже будете бачити її своїм ключовим партнером, от ще не подзвонили їй, так? А ви вже фокусуєтеся на тому, що ця людина зробить вам, ну не знаю, злабає вам состояние, в конце концов, так? От ви перед дзвінком повинні фокусуватися на цьому позитивному, розумієте? І тоді страх, він зникне просто сам собою. Знаєте, мати Тереза колись сказала, я ніколи не піду на мітинг проти війни.
Але я піду на мітинг за мир. От е, тут та ж сама мораль. Ми не можемо фокусуватися на тому, чого ми боїмося, розумієте? Не треба цього робити, бо воно тоді й прийде. Розумієте? Треба завжди просто змінювати свій е, фокус погляду у те, що ви хочете отримати. Якщо ви хочете отримати ключового партнера, просто-напросто перед дзвінком ви повинні його вже бачити таким. Розумієте? Ну, сподіваюся. Ну все, ось така невеличка порада. Страх, насправді, це просто реакція організму на те, що ви можете зробити щось нове і все. Страху його насправді немає як такового. З ним не треба боротися. Просто треба по-іншому на це подивитись. І все. Бажаю вам успішних дзвінків. Па-па-па-па, мої золоті!